Фармадол таблетки від головного болю.
Заплутався.
Давай, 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 Саш.
Ні-ні, я заплутався.
Давай ще раз. Ти прочитав ще раз цю історію, як там протилежні пари, чи однакові притягуються один до одного.
Ні-ні-ні.
Давай, давай.
Історія в чому? Університет Колорадо розвінчав міф про те, що протилежні пари у стосунках тримаються разом. Ну, люди в пари. Ну, протилежності. Ну, ви зрозуміли, що ми раніше думали, що навпаки, чим більше люди схожі один з одним, тим міцніше буде їх шлюб. А ні.
Так і є, так і є.
Ні.
Так і є, так.
Ні.
Саш.
Я заплутався.
Саша геть заплутався в цій історії. Геть, Саша, але нічого, разом з нами Анна Кушнерук. <laughs> Просто час до психолога.
Ну, от і прийшли, Аня Кушнерук до нас. Розкажіть, будь ласка, що відбувається?
Добрий ранок.
По-перше, чому вони мене принижують?
Відбувається.
По-друге, в чому конфлікт
Тобі нарешті
Тому що
історії?
прилетіла відповідь, Саша.
всі заздрять, всі хочуть <laughs> казати тільки так, як каже Саша. Класна тема сьогодні, дуже важлива. Ми всі звикли до того, що кажуть, протилежності притягуються, правда? Ну, і це те, на чому важко і не важко заплутатись
Так.
Ну, плюс-мінус, як кажуть.
одночасно. Але дивіться, біологічно протилежності насправді один одному дуже цікаві. Нам їм не імпонує, а просто викликає певне збудження, коли ми бачимо щось зовсім інше, щось інакове. А от задля того, щоб жити, щоб вміти продовжувати стосунки, щоб комфортно себе почувати, має бути дуже багато перетинів задля того, щоб пара стала парою, а не просто людьми, що симпатизують один одному.
Висновок такий: протилежності притягуються на моменті знайомства, виникає хімія, але якщо ви після знайомства розраховуєте на те, що ви хочете прожити все життя разом, то треба, щоб ви все ж таки були не протилежностями, а однаковостями.
Так, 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 так. Угу. Правда. В ідеалі люди прям не мають розраховувати, як тільки когось симпатичного побачать, щоб прожити все життя разом. <laughs> Треба час, щоб дізнатись, чи мені це підходить, чи взагалі з того щось буде, хоча б емоційно, але тим не менш. Насправді, біологічно, ми навіть за запахом, коли ми цього не відчуваємо, ми обираємо тих людей, які пахнуть абсолютно іншим чином, ніж ми. Нам подобається запах, що дуже різниця від нашого. Там дуже багато біологічних, інтимних, класних моментів, як люди продовжують свій рід за рахунок того, що вони
Ні,
А потім той запах може почати набридати, та, я так розумію?
обирають.
Це знов щось
ні, ну,
Вони потім стають схожими.
особисто було.
Ні-ні-ні, ну ми ж говоримо про те, що протилежності притягуються, але в стосунках має бути, щоб вони все одно були однодумцями.
<laughs> Вони... Дивіться, на початку приваблює все абсолютно різне.
Надалі.
Це біологія, це анатомія. За нас природа вирішує, що ми маємо бути дуже різні, щоб наші дітки, вони були максимально продуктивними в цьому світі. Але коли ми тривалий час живемо разом, ми починаємо пахнути однаково, ми починаємо любити одну і ту саму їжу, ми починаємо багато чого робити вже як дуже-дуже-дуже рідні люди. І тому, до речі, сексуальний потяг теж може бути нижчий у людей, тому що вони стають дуже схожими.
ні, але у мене питання відразу, тому що то в мене таке, ну, практичне питання, так.
Практичне питання.
Тобто в сім'ї хтось має бути інтровертом, хтось екстравертом. Чи це неправильно?
Я не погоджусь, насправді. Можна в сім'ї бути...
Тобто, якщо двоє людей таких, вони дуже експресивні, ну, можна і з ума зійти, мені здається.
Залежить від того, який план у цієї пари. Люди мають мати спільні інтереси, вони мають мати достатній потенціал Задля того, щоб задовольняти один одного. Тобто, якщо ти потребуєш безмежної активності, а в мене ресурсу вистачає тільки на те, щоб о 9 вже спати, то, безумовно, нам буде обом дуже важко в цій парі.
Так.
Тому, безумовно, люди можуть бути різними за своїми бажаннями, за своїми спрямуваннями, але мати спільну можливість енергетично забезпечувати потреби один одного – це дуже важливо.
Ну, я просто стежив за, знаєш, там, за розвитком там, батьків, наприклад.
Угу, угу.
Ну, у мене тато був абсолютно спокійна людина, абсолютно спокійна, і він десь нівелював оцю активність матері.
Так. Так. Ну ти ж не все знаєш про тато і маму, розумієш?
Врівноважував.
Не все знаю, але мені здається, що вони прожили щасливе життя і в них було все комфортно.
Все. Безумовно, безумовно. Річ у тім, що ми сприймаємо все одно, ми бачимо в парах тільки те, що пари демонструють. Навіть якщо це батьки, навіть якщо це діти, ми бачимо все одно тільки фасадну сторону, навіть якщо нам здається, що ми всередині. Що відбувається наодинці в людей, що там, в тій різниці темпераментів, в тій можливості проговорювати свої відмінності, то завжди дива відносин людей. Тому той, хто здається врівноважуючим, насправді може бути максимально пасіонарною особистістю і людиною, що скориговує все те, що відбувається в родині.
У нас є список невеличкий рис, я так розумію, на який варто звернути зараз увагу.
Так. Давайте.
Це від цих...
І це риси, за якими науковці характеризували пари, за якими дивилися схожість і не схожість. Що це за риси?
Риси прекрасні, насправді, і принципово важливі риси, і давайте про них поговоримо. По-перше, це політичні погляди. Люди, які мають різні політичні, культурні, етичні спрямування, безумовно, їм дуже важко лишатися парою, тому що це постійна конфліктна рівень. Рівень освіти, насправді, він має бути не те, щоби схожим, але спрямування до розвитку в людей має бути обов'язково в потребі. Тобто люди мають хотіти освічувати себе, самоосвічувати, розвиватися, що б це не означало. Рівень релігійності, тому що на критично різних рівнях людям дуже важко просто продовжувати нормальне побутове життя, якщо геть протилежні погляди і на це питання. Харчові звички. Скажу вам, що з годами, з роками в парі вони стають схожими, але якщо люди абсолютно принципових принципів притримуються окремо, це буде знущання. Да? Один щось весь час, другий ні, ніколи, і для одного то отрута, для іншого то свято.
Веган м'ясоїд.
Безумовно, так. Люди якось уживаються, і це такий рівень культури і етики, коли різні можуть в собі впроваджувати щось інтимне в повазі до інакої людини.
Там про алкоголь було
Ще там ставлення до алкоголю.
Алкоголь, то, звичайно, то найважливіша тема.
дуже цікаво.
Скажу вам насправді, що люди, що мають принципово, знову ж таки, як і в харчових своїх поглядах, що алкоголь – це зло, для людини це травма і трагедія, коли при ній її коханий, кохана вживає алкоголь і від того відчуває себе якось там по-іншому. Тому оці етичні питання, фізичні питання, в яких люди проявляють свою, знаєте, мені хочеться сказати, не підсвідомість, а свої безсвідомі тенденції. Коли ти п'яний, коли ти насправді емоційно віруюча людина, коли ти б'єшся за свої політичні переконання, ти припиняєш бути парним, ти стаєш максимально індивідуальним. І якщо ті дві індивідуальності, вони конфронтуючі, то пара просто не справляється, зазвичай не справляється.
І останній пункт, який насправді, мені здається, найбільше хвилює Ігоря і Валентину, вік початку статевого життя.
Так.
Так.
А чо нас?
А я поясню. <laughs> Особливо Валентину хвилює.
Ну, то
Я бачу стурбованість так на обличчі. Я поясню. Дивіться, це не про те, хто наскільки там розвинений чи не розвинений. Це не про історії, якими потрібно ділитися. Вік початку сексуального життя, за умови, що все відбувається там природньо, це про сексуальну конституцію. Тобто є різні люди різних сексуальних конституцій, різної сексуальної потенційності.
розшифруйте.
Слабка, середня і крута, <laughs> давайте так її називати. Так от, люди, які потребують багато сексу, якісного сексу, вони його рано починають насправді. І якщо людина почала своє статеве життя там після 30, а другий почав його з 18 років активно, то повірте, там та різниця в темпераментах, вона буде спостерігатися і в парі в тому числі. Одному треба безкінечно багато і часто, а інший думає, коли це все припиниться, незважаючи на почуття. Тому це теж має значення.
Ти зрозумів?
Я, Валя, розібралася з цим питанням.
Це не про розпусту, це просто насправді про біологію і про те, навіть по формі.
Починай вже, Саша. Починай, вже час почати, тобі вже за 30.
Так. Є от та історія, про яку якраз Ігор зачепив, що екстравертам має бути у стосунках лише з інтровертом.
Я не погоджусь насправді. Я точно скажу, що в стосунках треба бути з тим, кого ти любиш, і з тим, з ким ти вмієш вчитися жити. Тому що всі пари, що будуть починати своє життя, їм всім доведеться таку, знаєте, самоедукацію впроваджувати. Потрібно навчитися бути терпимим. До того, хто сова, хто жайворонок, хто як спить, хто як їсть, хто як дратується, де робити паузи, де людину лишити в спокої, де навпаки добиватися свого і ламати двері у стосунках. Це дуже важливі навички, які здобуваються тільки в парі.
Я про свою розкажу. Я можу сам з собою посваритися, сам з собою помиритися, на мене може ніхто не звертати увагу. І мені здається, що я дуже емоційно, що я комусь щось доводжу, потім сам себе переконую в тому, що я не правий, а всі просто сидять і дивляться, коли це все закінчиться.
І дивляться <laughs> на той концерт, да? Так.
Ну таке, але ми різні.
Різні. Але це історія про те, що ви один одному дуже подобаєтеся. Це історія про те, що ви навчилися жити. Це історія про те, що любима може толерувати багато тих якостей, які для іншої жінки, можливо, вони будуть несприйнятними. І це про вміння жити, і про вміння продовжувати любити щось інше в людині, яку ти обираєш собі до життя.
От якраз про те, як уживатися, якщо у вас по тому списку мінус, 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 ви не співпадаєте, будемо розбирати, але хочеться бути разом, будемо говорити за мить.
Але хочете бути разом.
Мінус, мінус.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні з нами наш улюблений експерт Анна Кушнерук. Ми піднімаємо важливу тему. Говоримо про те, що робити в парах, якщо ви протилежні, чи ці протилежності притягуються. І підняли перед рекламною паузою питання. Якщо ви щойно усвідомили, що в парі у вас різні вподобання, але хочете жити разом, то що робити, щоб все ж таки зберегти стосунки, Анечка?
У мене зараз буде, можливо, нудна відповідь, але коли я скажу про почуття міри і про почуття межі, це якраз насправді доречно.
І поваги, напевно, один до одного.
Ми можемо бути і поваги, але ця повага, вона має знову ж таки бути навченою. Тому що ми всі в загальнолюдському сенсі, нам здається, що ми дуже толерантні, що ми дуже добрі, що з нами дуже приємно і просто жити. Ми дуже-дуже вибагливі, ми всі дуже вредні, ми всі корчимо гримаси, ми всі оцінюємо, ми підіймаємо брови, ми супимо носа, губи. Ми демонструємо завжди, що те, що робить інакше інша людина, може дуже не подобатись. І от саме через цей фон, того, що той, що робить щось інакше, він відчуває себе не таким, як треба, невправним, негарним, нецікавим, або там соньком, або навпаки бігає з 5 ранку десь і дратує тим. Весь час відбувається ця критична гримаса на те, що робить людина. Я хочу нам всім запропонувати спробувати розглядати як дива інаковість тих, з ким ми живемо. Це інші люди. Не там, де це переходить особисті межі, безумовно, не там, де це травматично. Все ж таки має бути почуття поваги до себе і міра, але цікавість до іншого і можливість навчитися толерувати і зовнішньо теж. Тому що насправді конфлікти дуже часто від того, що ми угу, все, це конфлікт. Ну-ну, угу.
Ні, в мене просто, Анечка, практичне питання.
Да, все. Давайте.
От ми виховані на Попелюшці, правильно ж?
Так.
Принц, бідна дівчинка, правда ж? Ну це ж зовсім, от то по тому всьому, навіть, я думаю, ставлення до алкоголю там різний.
Ні, ну, в принципі, я не погоджу, що я бідна дівчинка.
<laughs> Ні, я так, знаєте, якби вдалечінь сказав це.
Так. Так.
Просто, що там ніякий з цих рис не підходить, яку ви зачитали. Як можна собі уявити, якщо це, знаєте, якби перенести на просте життя?
Це буде, знову ж таки,
Тобто люди різного соціального статусу, наскільки вони можуть вживатися разом?
Абсолютно.
Тобто це маєш на увазі?
Так.
Угу.
поясню, якщо в них схожа травма. Дивіться, ніхто дорослим не став без того, щоб не пережити свій смуток, свою біль, свою втрату, своє кохання, вдале, невдале, будь-що. І люди з інших і різних світів, вони дуже часто співпадають своєю травмою. От йому потрібно отак любити, що аж труситися, а їй потрібно, щоб її так любили. І вони можуть бути з різних світів, але їх толерування до потреб один одного може бути надзвичайно високим. От йому потрібно весь час проговорювати, а для неї найважливіше, щоб її ні про що не запитували. І навіть якщо вони з різних світів, вони можуть на цій травмі, на цьому фоні сходитись і відчувати себе доволі скомпенсовано і доволі добре.
Це ж ідеальний висновок. Треба шукати пару за травмою.
Ну, воно звучить так, але це було б нечесно, якби я про це не сказала.
Тобто тепер на сайтах знайомств ми, ну, люди, які шукають собі пару, не пишуть про те, що я люблю читати книжки, я люблю ходити в кіно, а пише, в дитинстві мене травмувала, там, не знаю,
І Сашу таксі, да?
Ну,
смерть бабочки, метелика.
От не та прям так, ні.
та, або ходити по вулиці, хлопці повинні ходити.
Саша, це дуже приземлено.
Україна програла Італії, Україна програла Італії.
Шукаю за травмою.
Реабілітація. От ви не жартуєте на цю тему. Травму, безумовно, ми ж це не промовляємо в житті. Я травмована, а ти, та? Все якось не більш. Хоча це було б непогано.
Ну, руку ламав.
І коли на сайтах знайомств люди пишуть, що там я люблю читати, цього замало. Сказати, що я потребую відносин, в яких я зможу говорити годинами, про те, як минув мій день. Це буде набагато чесніше, коли хтось скаже, а мені важливо слухати, або я теж хочу про те говорити.
А ще важливий момент, він теж формується на протилежностях.
Так.
Кажуть, от класика стосунків – відмінниця і хуліган.
Так.
Це ж протилежності, протилежності, але ж як їм прекрасно разом?
Правда. Їм прекрасно разом, якщо вони насолоджуються цією інаковістю, якщо для них це момент сексуальний. Якщо людину збуджує емоційно, фізично те, що яка дивна, який дивний, і вони при тому все одно плюс-мінус з одного культурного рівня, з одного культурного прошарку сприйняття реальності, їм реально буде дуже добре. Це дуже еротично, коли люди інші, коли чоловік і жінка в парі або в парі люди інших спрямувань, вони все одно можуть бути різними один для одного, задля того, щоб бути цікавими. Але погляди все ж таки загальнолюдські, моральні, етичні, вони безумовно мають бути схожі. Іначе це не виживає ніколи.
Політичні, релігійні, алкоголь.
Ну там уже обирайте, що вам ближче,
Алкоголь, сексуальна
Да, дивіться.
як то кажуть.
І сексуальна конституція.
конституція, багато чого.
Анечка, дякую вам.
Дякую вам.
Надзвичайно цікава студія. Сподіваємося, що і вашому серцю, і душі відгукнулося. Пишіть нам обов'язково свої реакції. З нами була Анна Кушнерук. Ми вдячні вам за кожну вашу рекомендацію.
Навзаєм. Дякую.
Ну і хай ваші пари тримаються на любові і на повазі один до одного.